Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо крокодильчика, який катається на скейті. Малюємо його контур, малюємо сам скейт. Він буде сидіти, тож лапки у нього будуть ось так складені. Малюємо животика, лапки. В одній із лапок він триматиме прапорець. Забираємо зайвий олівець і починаємо розфарбовувати. Замалювали все зеленим, животик буде жовтим, відтіняємо все темно-зеленим і малюємо йому гребінці. Лапки малюємо теж темно-зеленим. Малюємо крапочки по спинці. І малюємо скейт. У мене він буде червоним кольором. Домальовуємо колеса і прапорець. Зелена фарба підсохла, тож домальовуємо оченята і домальовуємо білі зубки. Біля нього намалюємо сонечко і небо. Такий кумедний крокодильчик у нас з вами вийшов.